Привіт, ставте лайки, підписуйтесь. Починаємо. І класні новини. Ем, гру ем, но, е, е, Найди Брейнрот е, оригінальну вернули. Вернули, вернули. І сьогодні я знімаю вже на оригінальну, бо вже вернули оригінальну, і починаємо. Хочу перший пет показати. Тут вот чайник, я нажимаємо, і тут є е, е, так, сакурка. Е, і отут е, я ще потім покажу, як тут м'яула, м'яула. Ладно, получите. М'яула. Покажу ще пару ля- класних петів. Тут ще є льос, льос брос, льос брос, льос, льос брос, льос. Так, льос брос. Ем, а з іншого аккаунта зараз зайду. Зайду зараз секунду. Поки, поки е, які- я не знаю, а підкажіть, а, а, я, я ще я зрозумів, напевно, як то я там одного цього взяти. А я, а, а я, я то заліз. А як я то заліз? Все. Диво. Я не знаю, як заліз, то цікаво. Ну добре. Тоді печенько, я не знаю, як воно називається. Так, ок. Так, міняю. М, м. Так. Блін, де це міняти? Ак, я забув. Це, це, ні, ні, а де, де ак міняти? Так, міняти. Ак, ак, де? Що щось може бути? Чекай, як це була штука, де забалась? А, це налаштування? Ні, не налаштування. Блін, це я просто помінялося. Чекай, де то давно було, я забув, що ж. Так, це може? Ні, а, а де ак міняти? Уе. Так міняти. Де ак? Де аккаунт міняти? Ну, Де, де його міняти? Я не розумію. Це напевно ж. Ні, а де аккаунт міняти?
Підкажіть в коментарях. Да. Е, я не можу знайти, де аккаунт міняти. Боже, де, де я міняв його взагалі? Пам'ятаю, десь там міняти так підло, але не пам'ятаю, де то. Було, коротше, не пам'ятаю, де, де, де. Було. О, до речі, отут треба почекати. Поки воно загориться, зараз покажу. Згадав, що тут. Подумаю, де аккаунт міняти. Отже, оце? Ні, ні. Де його міняти? Де його мі... А, боже! То я дурний, вот, вот, його тут міняти. Фу, нарешті дійшов, де його міняти. Я поміняю е, шуриком. Що це за аккаунт? Оце ніби той та другий, та. Це другий мінус. Все, давай. Ой, все, заходив. Та давай загружай швидше. Що ж загружайся? Все, все. О, все, зайшов, зайшов, зайшов. Печенька. Поки хочу почекати, поки. Тут в мене ноль брейнротів на цьому ак. Ну, ті- Так, чекай. Чекаємо, поки загориться. Чекаємо, поки воно горить буде. Так, ой, у мене вже тут петів багато, я просто так ходжу. А, а, збираю шість петів. М, Брось. Не горить. Напишіть хоч. М. Так, зараз, зараз, зараз. Побігти, бігти. Да, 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 да. Та, чекай, чекай, зараз я біжу. О, лоспроф, лоспроф. Та, треба забігти, швидко забігаємо. Все, все. От, лосброс. А ніхто н- сердечко живає. Опа! Лось брусіньо. Яло. Яло. Яло, яло, яло. Там. Хочу глянути, чи... Блін, ну що я так довго? О, чекай, чекай. От, фу-фу-фу. Зараз я покажу, як я була. Получити. Йдемо сюди. На всі три життя. Йдемо сюди. Сюди йдемо. О, вау, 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 вау.
Ну все, зараз я швиденько це пройду і все. Потім покажу, зараз, що тут робити. Тут буде пет залез, дякую. Що, що, що я тут? Опа, блін, паркур тут таке. Тут легко, easy просто паркур, що я залагав трошки. Все, піднімаємо сюди. Сюди йдемо. Сюди, сюди, сюди. Сюди біжимо, біжимо, чіпимо. Сюди, сюди. Сюди біжимо. Так. Ну і що, тут, тут не дуже важко. То з телефона зараз. Це, це вам буде неможливо. То, то рахуйте, купляйте новий телефон. Ну, планшета краще або ноут. А краще взагалі. Ви не пройдете цей паркур. Що у вас такий старий телефон? Телефон такий старий. Телефон старий подивись. Що у вас телефон старий, ви це не пройдете. Знаєте? Якщо, якщо у вас телефон старий, то ви це не пройдете, я кажу вам стопроцентово. І м, бо- якщо у вас телефон, ви це не пройдете. А якщо планшет або, або ноут, або коротше інше, то коротше, хто нерозумний, це, це, це не буде проходити, а просто в- в- вводить код. Е! Чекай. Чекайте, дай, дайте мені м- мозгами подумати. Е, дайте зараз подумаю трошки. І зараз зрозумію, що тут треба робити. А ну. Це, це, це вот, а це оце. Значить, код має бути ГГГ. Ні, якщо це, то це. А код має бути. Та ні, дай подумати. Ага. Це значить то. То значить, має бути код. Код, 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 код має бути. Код має бути сімдесят два. По факту. Так. І тут сімдесят. Якщо подумати, так? То так. І... Ху! Мяу, мяу, мяу. Мяучик, мяучик, бурчик, бурчик, бурчик. Мяу, мяу, мяучик, бурчик. Ой. Мяу наші, бебі, мяу. Мяу, мяу, мяу. І, до речі, фокус, фокус, дивіться, дивіться. Е, ні, цей фокус. Ем, зараз покажу. А, добре. Я ще покажу багато депетів. Я чекай, це я забрав? Ні? А, забрав. М, Це не тут, ні. А, ні, мені відео. Е, нап- Напишіть, в якій мені наступній грі в коментарях е, знімати відео. Я не пам'ятаю, чи я показував це, але ніби ні, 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 не тут, десь, десь я забув, де то, де то. Да. Зараз я покажу, де я згадав, де то є, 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 є. Ну є, зараз покажу, покажу. Ай, блін, ну що я сказав. Так. Я покажу зараз, де це. Я ще покажу, де Лос Спагеттіс. Зараз покажу. Лос Спагеттіс там. Було раніше тут, а тепер. Ні, а чекай. А, а воно з іншої сторони, походу, напевно. Отут є. Отут є е, монетка, така петка на стороні. Є. І тут ще є Лос Маніманіс. Тут нажимаю на косточку, ні, ну да, на косточку. Тут я в будці. Е, О! О, Лос Торинус. Чекай, де, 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 де? Як, як, як? Як мені забрати? А, все, все. Все, мовчки, мовчки, мовчки його забрав. Ні, не мовчки. А як? Напевно, не мовчки. Чи мовчки? Не мовчки. Все, мовчки. Точно! Ну, ні, мовчки. Я не мовчки, треба наверх. Там, ні, не мовчки, не мовчки. Але треба якось це зробити. Ну, ну, ну. А! Ні, треба на другий рівень, на другий. Тепер я знаю, що на другий треба рівень. Тут, тут на... Треба з. Ні. Ні. А, а чого я не запригую, чого я не запригую? О, ні. О, мовчки. Дивіться, дивіться, мовчки, мовчки. Це треба зробити. А, мовчки, що мовчки. За мовчки не знаю. Так, е, що я хотів вам показати? А, е, чекай, куди я йшов взагалі? Я ну, спагетті сто побачив, то вже збився. Хотів показати собі. А, згадав. Чи що він, чи не то. Ну, я не знаю.
Я ж покажу отут пет. Так, отут е, як Лос Спагеттіс, там lucky block ще є. Оп. Оп, тут lucky block нажимаємо. Можна відкривати, щоб не випадати. От. Сідаємо. І літаємо! Уу! Не спагеттіс. Все, спагеттіс показати. А, і ще, ще, ще. Я покажу. Йдемо до горілі Watermelon Daily. Так, от, е. Пролазься. Отут є от цей горіла. Оце є. Відкриває на цей кіт непотрібна кашка. Нажимаємо сюди. Пігнали, отут є пет. Пішли, поїхали, пігнали, побігли. Отут кот, я не знаю, який, що це. Е, вемі, мунь, ні, такий, не такий, ні, ні. Е, ну, коротше, нажимаємо це так, оце, оце де пропало. Оце. Е, йдемо сюди. Проходимо і вот, вот, це що я хотів показати. Ні. Так, погорів. І що можливо? Якщо хтось це не знав, я думаю, що це, я думаю, що це всі знають, але я ще покажу. Чекай, а, цього пета просто оновлення то було. Забула забрати тут. Так, е, забрати. Так, стоп, як все залізти? А, коротше, я, знаю, я не буду паритися, просто залізу наверх. І так вже заберу його. Поки. Бо не буду паритись. А, чекай, я ж хотів показати, що тут пети. Це тут, да, да, да. Це. Е, вот. Оп, вот. От, оце. Оце, оце. Оце. Я думаю, що це всі. О, чекай. А, а це <laughs> робоча схема називається. Ще, я думаю, що це майже всі знали, але я ще покажу, якщо хтось не знав це. Оп, все. І оп. Оп. Що дом. Да. Ну нічого. Ну, що всі це знають. Але хто не знає, то беріть. А. А, чекай, тут це ракета. Чекай, з якої сторони ракета? А, чекай, я ж забув, що я хотів показати ще вам. Чекай, ку... куди я що я вже збилась, що хотів показати, то один на одне йду.
Тут треба чекати, нажим. Чекати треба, поки це. Це говориться, там потім нажати, то буде пет. А, чекай, я- в мене він індексі навіть нема. Зараз я може зараз покажу, який це мав бути. М, О, оцей, оцей, оцей мав бути. Я просто не дав. О! А! Це, а, це, а, а на що це полізти, якщо ти можеш так. Хопа! І все. Є. Сюди. Ракета з тої сторони. Треба бензилін носити звідти. Логічно. Що ж не логічно, правда? Ем, пока, е, перший раз показую. Ну, мем, хоть поч путітос. Хотспот спот. Ні. Папа хотспот. Все, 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 все. О! А, чекай, це добре. Ну так. Ну, коротше, треба хотспот спот написати назву і тоді ви получите його. Все. Тепер можна час тратити. Бургер, бургер, розбургерініс, лостардініс. Ой. Оля. Равлік, равлікініс. Носим, носим, не носим, носим. Хочу просто показати то. Носите, носите, носите. Тут, до речі, от, хто, хто не бачив, падайте от туди вниз, от і там пет. Хто не бачив, той не бачив і не побачив.
З Вінділіном треба носитися. Попробуємо пройти все це. Але я не пройду це все одно за тридцять секунд. Це неможливо. Ну, що всі це знають, що це неможливо. Ну, що всі знають, що це неможливо. Такий малий час пройти. Раз, два, три, от падаю зараз. Оп, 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 оп. Що, раз, два, три, от зараз паду. Оп, ну, я впав. Не знаю, де. Ну, де цей пет, а от, отут є оцей. Треба почекати, поки він полетить, там прилетить туди. Ну, точно на ту сторону зразу на цю хочу. Рільовань. Ні, це можливо просто трохи. Треба, напевно, на третю вставати. Третю на третю. От, сюди на третю, на третю, на третю. О, фу, нарешті. Все, чекаємо, чекаємо. Отут. Щоб треба чекати. Треба спуститись. Взяти. О. А, о. <laughs> А. <laughs> Так, пишу. Нажимаємо листочком і джоп. Джоп. Сьогодні. І получай. Є. Отут і лайфхак. А там ще є листо Псітус, але я не знаю, як туди попасти. Тут от драбина є якась. А, чекай. Ось, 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 є. Чекай, а, а чого я Лос Джобсітус получав? А Джоб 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 Сабура не получав. Це якось нелогічно, правда? Разом получати більше. Ну і напевно всім. А, ні, не всім папа, хочу показати. Поки ракету за забубучати, забамбукати, бамбуком залітати. Е-е. Е-е-е, е-е-е. Хочу поки показати, чи казати. Е-е.
Скільки за сто вісімдесят дев'ять Roblox, нічого собі мало. Де цей камінець? Підлець. Коротше, показую перший раз і більше сто раз не показати. Чекайте, то я так. Ай! Нащупався. О, о, о. Берем. Несем. Що це? Оце. Ага. Ага. Зараз буде. Просто хочу. Хочу, хочу, хочу. Хочу піти, постояти, посидіти і полежати. Постою, подивлюсь, може, колись засвітюсь. Тусь, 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 тусь. Може, колись засвітюсь. Тікаєм, чекаєм, тікаєм, мензелін досим, щоб було світліше, було ярчіше, алеїше. Зараз, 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 зараз. Десь двадцять п'ять. Хто не знав, от вам пет, заберите, хто не знав. Вау. Заберіть, хто не знав, той не знав, то і не знав. Е, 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 е. А, о, чекай, а, а це забирав? Не, не, а, по-моєму, забирав, що. М, Забирав. Лос. Нажимаємо, нажимаємо, дивимося. Сиє, а, надивимося. Е. Покажу, три рази не скажу. Жу, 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 жу. Чекай. Чекай, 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 чекай. Там включено, включено. Не включено. Бо це може через сотки. Тут десь де ту кнопка була. О. Да, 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 мені треба її включати, мені треба включати її. Мені як мені включати її? Мені треба включати, і все буде добре. Я заберу такого дорогого пета. Ой. Не можу долізти. Що мені робити? Ем. Ну, мені треба якось собі включати. Як мені включати? Е, Підкажіть! Вуз занесіть.
Не можу включати. Це не важливо, головне, що м, Дальше тут банан нажимаємо. Ось сюди. І тут бу- буде банан. <laughs> В банані. Несем, несем, дуже тягне, донесем. І давай! Просто лініс. Лос. Я не знав, але має. М, Треба носити постійно це. О, чекай. Це треба якось, якось нажати. Ну, якось нажати це. Мені треба щось нажати там тільки. Я вгав. Блін. Ну світиться. Як, як, як? Скажіть мені тільки, як, як це активувати? Хочу це, хочу, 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 хочу. Чу-чу-ду-ду-ду-ду. Надо. Я хочу це. Е-е. чотириста скільки? двадцять п'ять вигадаю. двадцять п'ять. Що так мало, що так мало, мало, мало. Нажимаємо на бамбук і получаємо те, що я не знав. Вау! Ну і напевно всім чіпі-чіп і всім чапа-чап, всім. Папа, ставте. Чекай. Для. Для. А, лайки. І всім по ем, на дерево. Ну і всім очі. Нажимаємо. Опа. І точно вже всім.
Не всім папа? Ні, ні. Ще, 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 ще. Рано, рано. Ще треба ще треба нажати на яйце, забрати яйце. Так, нажати на олівець. Забрати олівець. Ні. Приходимо, забираємо олівець. Тобто нажимаємо на олівець. Беремо. Нажимаємо на олівець. Зриваємо на ручку. Потім на це. Потім формулу читаємо, що тут. К. Тувейпінг, квет, пейкінг, курей. О, щось, буйзінос, розкатінос. Так, що тепер? Винюхаємо кожен камінь. Винюхаємо все. Винюхаємо кожен камінь. І це винюхаємо, що винюхаємо. Що нюхаємо, нюхаємо, нюхаємо. Ну і всім. Нюх-нюх, всім. Чекаємо. Всім папа. Що тут? Ну і всім папа. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!